Вітаю усіх! Сьогодні хочу вам показати наш шкільний музей. Ось він в традиційному українському стилі. Все зібране з нашого села. Мешканці давали різні речі, яким уже деяким є понад двісті-триста років. Ось піч з натуральними глечиками, з глини, макітри, ось які великі ступки. Така поличка колись була на кухні, на якій ставили глечики, різне приладдя. Ось який шумовка ніби діставати, зроблена з дротика. Старовинний годинник, кругом вишиті картини. І ось там старовинний годинник. Дивіться, яка колиска плетена, яку колись чіпляли до балька на стелі і колисали дитинку. А ось і дитинка спить біля печі. Така лава широка, на якій колись спали господарі. Тут старовинні ікони вишиті і намальовані. Фото колись весь час вішали на стіну фотографію родичів. Дивіться, в якому головному уборі чоловік та дружина. Коврик домотканий. І цей теж. Ліжко з вишитими подушками, з мережевною такою простенькою, домотканим покривалом. А ця картина намальована на полотні пензликом. Ось тут цілий ряд вишитих рушників. Яке різноманіття! І пташечки, і квіточки, все вишите гладдю. Цим рушникам понад сто років, а вони досі зберегли свої кольори. Старовинні ікони, Покрова Пресвятої Богородиці, Святий Миколай. Це вже новіша ікона, Почаївська Матінка Божа. Ось які ікони старовинні. Будильник металевий, важкий він, рамочки. На кожному екземплярі пише прізвище, ім'я по батькові людини, яка подарувала цей екземпляр нашому музею.
Тут старовинні грамотки, книги. А ось дивіться, яка краса. Це вже греко-католицькі ікони. Але рамочки, ох, які вони важкі, металеві. Металеві фарбовані рамочки. Старовинні книги, рушники, іконки. А це верстат, який змогли зібрати по частинках. Люди шукали, діставали. В когось на горищі, хто ще прабабусіне. Ось пише ткацький верстат, рушник тканий і вишитий. Яке чудове полотно. Все збереглося. І ось ткані та вишиті такі фіраночки на вікнах. А це одяг, який теж передали наші сільські мешканці. Дивіться, яка спідничка, домоткана. І ось вишиваночка, рукавчики вишиті. Колись якась наречена вишивала собі. Вже й людей тих давно нема, а речі збереглися. Ось який верстат з колесом. А це, дивіться, який, яка радіола колишня. І патефон там. А тут хустка і таке пальто, чоловічий одяг, крислатий капелюшок, домотканні штани, вишиванка – це святковий одяг, кобза. І ось святковий одяг жіночий. Все ручна робота, спідничка. А ось тут цілий стелаж ось плетених соломи різних козубів, корзин, козубів, коробок. І кругом є надписи, хто подарував.
Різні дерев'яні речі для обробки дерева, для молодьби. Ось яка корзинка сплетена з соломи. Ось, дивіться, личаки. <laughs> Уявляєте, це коли ходили в тих личаках? Ой-ой-ой, це вже може й не сто років назад, а може й сто. А вони досі збереглися, ті личаки. Жорна. А ось дивіться, які гребінки. Такими гребінками чесали коноплю і ткали. Ось яка ступа велика. Ночви дерев'яні. В таких ночвах розчиняли тісто, купали дітей. Ось там маленькі ночви. Ліхтар газовий. Тепер світло вимикали, то дехто повернувся до таких ліхтариків. А ось дивіться, які праски металеві. Важкі вони такі, з прикрасами навіть. Сюди засипалося вугілля. Ох, які вони, ох, які вони важкі, я навіть однією рукою не підійму. Всередину засипалося гаряче вугілля і так прасували. Різні, різні. Ось які. В нашому музеї дуже часто відбуваються різні свята. В області наш музей зайняв перше місце, тому що насправді все дотримане в колишньому стилі і все зібране з любов'ю. Скриня, не показала скриню, з рушниками, з капелюхами, з хустками. Ось ціла стопочка рушників. І тут креслати капелюхи, вишиванки різні. Кожух в кожній хаті, як же без кожуха? Ось. Ось там уже імпровізований колодязь, картина і журавель біля колодязя. Мальви цвітуть. Взагалі наша школа надзвичайно цінує такі моменти та все зібране з любов'ю і оберігається, розповідається дітям, проводяться різні заходи.
Дітки все люблять, дітки люблять ходити в музей, розглядати. Ось, дивіться, яка навісна поличка. Вирішила вам показати, поділитися нашою спадщиною та нашим музеєм ще з вами. Усього вам найкращого, бувайте! Рушнички, ці ходнички домотканні. Всього доброго! Цінуємо, любімо те, що маємо. Хай Бог береже нас та нашу Україну. Дай Боже миру усім!